Вітаю, друзі, з вами Олександр. Сьогодні зйомка буде вестись у такому цікавому річковому антуражі, річково-корабельному. І сьогодні у нас на огляді ось такий ось цікавий рюкзак від компанії Nitecore. Це зміцнена версія рюкзака B P двадцять три, B P двадцять три Pro. Даний гаджет надан на огляд офіційним представником відомого бренду Nitecore в Україні, магазином Nitecore точка U A. Гарна новина, друзі! Ви зможете придбати будь-який ліхтар, гаджет чи спорядження із широкого асортименту магазину зі знижкою десять відсотків по промокоду FonaristS. Нагадую, друзі, що гарантія від одного до п'яти років на всі товари бренду Nitecore надається тільки на товари, придбані в офіційного представника бренду в Україні. Посилання на сайт магазину та промокод на десятипроцентну знижку ви знайдете під цим відео. Як ви вже бачите, я цей рюкзак використовую. Тобто тут вже деяке приладдя є. Як бачите, тут ось такий ліхтар закріплено. Це для автомобілістів, щоб вас бачили. Тобто ви можете вімкнути. Червоне таке миготливе світло, і вас будуть бачити. Як бачите, тут стропи молі закріплені з цієї сторони, також з цієї, зверніть увагу. Тут, бачите, тактична ручка моя. І з цієї сторони. Також, як бачите, тут зверху є ручка. Причому ручка закріплена, зверніть увагу, не тільки так, як зазвичай буває кріплять ось тут, в одному місці. Закріплена тут, тут і також ось тут. І вшита під стропу молі. Також і з другої сторони зроблено. Бачите? І також зверніть увагу, є з нижньої сторони також ручка така. Ручка тут, як бачите, є велкро знизу. Чесно кажучи, я не знаю, навіщо велкро саме знизу. Зверху це зрозуміло. Тут також є велкро для того, щоб можна було причепити патч. Але навіщо знизу, я не розумію, якщо чесно. Щодо зовнішніх карманів, зверніть увагу на верхній карман. Як бачите, тут у мене різні речі. Моя похідна ложка, акумулятор запасний до ліхтаря, окуляри, викрутка і до неї біти ось отут. Зверніть увагу, наскільки якісні бігунки на блискавці. І вони, прошу звернути увагу, що вони прикриті ось такими гумовими накладками, для того, щоб не проникала волога. Також є другий зовнішній карман, він нижче цього. Ось отак розстібається. Тут у мене камні для заточки ножів, ось так ось виглядять. Повербанк.
Ніж Victorinox сто одинадцятий, дещо модернізований мною, як бачите, він з кліпсою. Щодо бокових кишень, друзі, такі, також є доступ до таких бокових кишень. Тут, як бачите, бігунки з двох сторін. Можна відкривати так, можна відкривати так. Мені здається, зручно відкривати з цієї сторони. Тут, як бачите, в мене міні-рюкзак, такі кишені дві з цієї сторони. І я можу тут добратися до своїх речей звідси. Як бачите, тут у мене ліхтар, велоліхтар, так як я їжджу на велосипеді. От. І тут є доступ також до такої кишені, яка знаходиться ось отут. Якщо повністю розстібнути, можна до неї добратися. Для цього потрібно буде повністю зняти рюкзак і добратися до тієї кишені. Або ж тут є оцей, оця кишеня, вона на такому велкро, можна відстібнути, добратися до цієї кишені звідти. І таким чином ми можемо застібнути як звідси, так і звідси. Те ж саме щодо цієї кишені. Як бачите, тут також два замка. І тут є також дві кишені. Причому ті, ці дві кишені не співпадають. Ось ліхтар, ось отут. А ці дві кишені знаходяться поверх тих. Тобто це зовсім інші кишені, і також ви можете сюди щось запхати, те, що вам потрібно. І, як бачите, тут карабін. Це карабін тут був, це не я його вчепив. Карабін, як бачите, від Nitecore. Зверніть увагу, що цей карабін це для ключів. Як бачите, тут є така система для того, щоб можна було б сюди підвішувати ключі. Дуже зручно. Дивіться, я отак застібнув, відкрив, взяв ключі. Або ж, якщо зміг, то дотягнувся отак ключами, щось відкрив і застібнув кишеню. Звичайно, в більшості випадків мені доведеться знімати рюкзак, тому що добратися до них, коли вони, коли рюкзак ззаду, буде доволі важко. Якщо рюкзак положити на бік, тобто ось так, ми можемо повністю відкрити оцей відсік. Зараз побачите. Тобто ми отак відстібаємо його. І з цієї сторони також. І таким чином, відстібнувши його, ви можете мати доступ до того, що у вас усередині. Ну, тут у мене у пакеті деякі речі. Як бачите, оця частина також відкидається. Тут, як бачите, є кишеня така, в якій в мене теж, як бачите, є речі. От там нитка голка, тут різні салфетки, тут аптечка.
Тобто повний фарш. Також всередині є дві кишені, які можете поставити або дві пляшки, або деякі інші речі. Як бачите, у мене тут такий ніж для аутдору лежить. А сюди можна поставити пляшку. Карман розтягується, і ви можете вложити туди доволі велику пляшку. Ну і тут у мене різні допоміжні речі знаходяться. А оцей відсік — це для нетбуку, ноутбука або якусь папку можна вложити з документами, щоб не пом'яти, що у мене не вистачало у рюкзаку, який в мене був до цього. Тобто я не міг туди положити папку, щоб не пом'яти її. Ну і звичайно все це тоді застібається. Зараз це незручно дещо. Я вам можу показати це просто збоку. Тобто ось так ми можемо застібнути все. Що, погодьтесь, доволі зручно. Також ви можете мати доступ до всього того, що у вас у рюкзаку, звідси. Тобто повністю не розкладаючи його. А просто той же ноутбук можна запхнути сюди. Я пробував п'ятнадцятий ноутбук, п'ятнадцятидюймовий, сюди влазить спокійно. Можливо, влізе і сімнадцятий. Щодо лямок, зверніть увагу. Ось передня лямка. От так застягується на фастекс. Ну, а це вже вчепив я. Ви знаєте, у всіх рюкзаків є такий недолік, що якщо не зафіксувати, то ці лямки вільно гуляють. І тому я знайшов ось такий вихід. Це буквально у всіх, без виключення рюкзаків таке. Я просто почепив такі штуки. Тут, тут, як бачите, це кліпса для підвішування Вікторінокса зазвичай. дев'яносто перший Вікторінокс, він без кліпси, підвішують на нього. Ну і можна також закріпити оці штуки. Вони ніде не заважають, ніде ні за що не чіпляються, тобто можна їх використовувати. І як бачите, отак ось прошиті гарно лямки. Також зверніть увагу на ось цю систему. Це зміцнена система, яку використовує Nitecore, і дуже зручна до спини. Отут є вкладені жорсткі планки, отут, для зміцнення конструкції, щоб він у вас не гнувся, куди попало. І отут дихаючі такі подушки, дуже зручні до спини. Як бачите, вони затягнуті такою сіткою, щоб у вас спина дихала для потовідведення. Також зверніть увагу на внутрішню частину лямок. Тут також є отака сітка, щоб у вас тіло дихало під цим рюкзаком.
Також є допоміжні лямки, ну це на більшості рюкзаків такі чіпляють. На більшості, нагадую, тактичних рюкзаків. На туристичних буває, що нема цих лямок, а інколи вони доволі добре допомагають підвішувати якесь знаряддя чи щось інше. Також зверніть увагу на те, що рюкзак зроблений із дуже товстої кордури, тобто це шестисотий нейлон, тобто він дуже міцний. Тепер давайте пошукаємо мінуси. Із мінусів хіба що те, що в мене той рюкзак був побільше. Я маю на увазі те, що внутрішня сторона, у вас оці кишені всі, вони всі видаються на внутрішній стороні. Тобто, чим більше ви напхаєте в оці кишені, також оці проміжні кишені, всі, що тут знаходяться, все це буде видаватися всередині. Тобто, що я маю на увазі? Що все це, що я сюди напхав, ось так воно виглядить, бачите? І воно видається дещо всередину. Тобто, чим більше ви сюди напхаєте на зовнішні кишені, то тим менше у вас буде місця всередині. Але це плата за більшу компактність, тому що той рюкзак у мене були там зовнішні кишені, просто нашиті, і вони дуже звисали, це було дуже негарно, і він тягнув назад. Тут такого не буде. Тим більше, що рюкзак на двадцять три літра. І ви знаєте, навіть за такими ось наповненими кишенями, подивіться, скільки місця там ще всередині, бачите? Тобто там ще достатньо багато місця. Тобто це такий недолік дещо надуманий. Коли ми щось робимо плюс в одному, то воно видається мінус у другому. Ось так от виглядає рюкзак. Сидить чудово. Як бачите, тут закріплена передня лямка. Як висновок, цей рюкзак мені значно більше подобається, ніж мій попередній рюкзак. Якщо огляд сподобався, підписуйтесь на канал та ставте лайки, друзі. На все добре!